Доброго часу. Компанія «AutoFocus» в продажі нове надходження Subaru Forester 2010 року. Об'єм двигуна 2,5, бензин, газ. Автомобіль технічно в гарному стані, візуально без дефектів, в гарній комплектації, парктроніки задні, гарні диски, салон шкіряний на відмінно, панорамна криша, безключовий доступ, повний електропакет, магнітола Android CarPlay, підігрів передніх сидінь, кондиціонер. Рідний пробіг у автомобіля 143 тисячі. Даний автомобіль в компанії «AutoFocus» можна придбати за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту, обміняти свій автомобіль на будь-який інший. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, 22Б.